Друзі, моєму бойовому побратимові потрібна файна наречена. Звати побратима Руслан, бивший директор водоканалу, воює на Покровському напрямку, справжній воїн, настоящий рекс, справжній десантник. Йому потрібна така нормальна наречена, щоб вміла їсти варити, щоб доглядала за старою матір'ю. В Русі є старенька мати. Скільки матері років?
64.
64, щоб понімала, щоб вміла укол дати, коли там нога скорчить. Ні, ну щоб вміла лікувати, ну вдруг що там, ну щоб вміла доглядати за матір'ю, правильно? Щоб вміла їсти готувати, щоб Русю любила. Подивіться, який він бравий воїн, настоящий десантник, ось, дівчата, дивіться. Збройних сил України, 79-та десантно-штурмова, штурмовик. Такий, що пиздатий, що 10 русських зразу бере в плен, самі йому, коротше, здаються. Хлопець пиздатий. Так що, дівчатка, котра хоче настоящого хлопця, бравого воїна, пишіть, дзвоніть до Русіка. Ну, Русік, номер свій дай, дівчата.
095.
095, дівчатка, записуйте. 69. Далі, далі.
62.
62.
782.
782. А ну ще раз, Руся, продиктуй.
095.
095.
69.
69.
62.
62.
782.
782. Звати Руся, дзвоніть, пишіть, бажано присилати, дівчата, Русі на Viber свої фотографії в повному рості, резюме про себе, де працюєте, чим займаєтесь, а Руся вже буде вибирати собі, котра йому дівчина буде ближче до душі, з тою він буде спілкуватися. Ну, котрій не відпише, дівчата, не обіжайтеся. Руся, розкажи, які тобі дівчата ще нравляться дівчатам, тільки голосно говори.
Всякі, Всякі. Главное взаимное понимание і Остальне то все буде.
Чули, дівчата? Русі подобаються дівчата ті, що понімають, що взаємопонімання, щоб була в сім'ї, і любов. Щоб ви його любили, він вас буде любити. Буде все хорошо. В Русі дітей на даний час немає, ну хоче Руся дітей. Холостяк. Ще не був одружений, ну дуже хоче дітей. Взяв би жінку з дітьми?
Да.
Даже згоден нормальну жінку, якщо є там дитина, хлопчик чи дівчинка невелика, він даже згоден взяти, ну, щоб жінка була путня, хазяйка, і щоб його любила і шанувала, і оберігала.